Нові деталі гучного скандалу із 155-ю окремою механізованою бригадою. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий вперше офіційно прокоментував СЗЧ та інші проблеми бригади. Висловився він і про те, що скандал виліз у публічну площину. А в ДБР заявили про затримання командира однієї з рот 155-ї МБР, який пішов у СЗЧ і підбурив на це своїх бійців. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після оприлюднення скандальних подробиць про формування 155-ї окремої механізованої бригади Анни Київської, яка 3 місяці була на навчаннях у Франції та мала стати взірцем у ЗСУ, минув час, однак скандал не вщухає. Після того, як 31 грудня воєнний блогер і журналіст Юрій Бутусов заявив, що частина бійців дезертирувала ще у Франції, а в цілому кількість тих, хто пішов у СЗЧ зі 155-ї бригади, перевалює за 1500 військових, почали спливати нові подробиці. Тривалий час вище командування не коментувало скандал публічно, однак 5 січня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що приділив окрему увагу проблемним питанням, які необхідно вирішити щодо 155-ї механізованої бригади. Щоправда, це і була єдина публічна реакція влади на цю ситуацію. Та згодом для Інтеру на питання відповів командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами, під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
А вже 8 січня Михайло Драпатий опублікував розлогий пост на своїй офіційній сторінці у Фейсбук, де висловився про скандал із бригадою.
Днями доповів Верховному головнокомандувачу Збройних сил про ситуацію в 155-й бригаді та рішення, які ухвалюються командуванням сухопутних військ для підтримки підрозділу та вирішення проблемних питань, озвучених як самими військовослужбовцями, так і журналістами. Роз'яснив ситуацію, назвав причини, відповідальних. Також зустрічався з командуванням бригади та французькими журналістами, які зараз працюють в підрозділі, відвідують позиції, щоб на власні очі побачити, як воїни Анни Київської виконують бойові задачі та оперують наданим Францією озброєнням.
На думку Драпатого, виходити у публічну площину з інформацією про проблеми бригади було зарано. Він вважає, що спочатку мали встановити всі обставини. Водночас він розповів, які заходи наразі вживаються в комісії сухопутних військ для стабілізації ситуації в бригаді.
Всі події зі створенням 155-ї бригади сталися до мого призначення в КСВ. Однак вважаю своїм обов'язком реагувати на проблеми підпорядкованого підрозділу та вирішувати їх системно на всіх рівнях, які від мене залежать.
Командувач сухопутних військ зауважив, що формування та озброєння з нуля нової бригади спільно з іноземною країною відбувалося вперше і в доволі стислі строки, всього за кілька місяців. Ніхто не мав такого досвіду раніше, тому неможливо було передбачити всі нюанси та деталі цього процесу.
Проєкт такого масштабу для командування сухопутних військ став викликом, тож визнав, що не всі служби спрацювали на відмінно, але зазначив, що французька сторона повністю виконала свої зобов'язання перед Україною та подякував партнерам, які ризикнули і спільно реалізували цей проєкт. Крім цього, Драпатий зазначив, що зараз завдання Збройних сил довести, що цей проєкт є ефективним та виправити всі помилки, а також не повторювати їх у майбутньому.
Під час генерації нової бригади мало місце формальне ставлення з боку відповідальних осіб. Це і неналежне управління та контроль за всім процесом, і помилки під час комплектування, і не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом бригади, недосконале планування підготовкою як в Україні, так і за кордоном, і запізніла реакція вищого командування на проблеми, що виникали в процесі створення та набуття спроможностей новою бойовою одиницею сухопутних військ.
У своєму пості Драпатий запевнив, що більшість системних недоліків, допущених командуванням сухопутних військ, Генеральним штабом ЗСУ та оперативним командуванням на всіх етапах формування 155-ї бригади, наразі проаналізовані, їм надана оцінка, а по окремих питаннях вже реалізуються рішення. Водночас командувач зауважив, що ці проблеми будуть притаманні будь-яку новоствореному підрозділу, якщо його одразу після формування застосувати в бойових діях. Вище командування має це усвідомлювати і враховувати. Однак і причини, чому так відбувається, теж всім зрозумілі. Крім цього, Михайло Драпатий наголосив, що бригада перебуває на фронті менш як місяць, а це той період, коли проявляються всі недоліки у комплектуванні та підготовці особового складу. Він також подякував бійцям, які воюють, та оголосив про створення окремої пошти та гарячої лінії для бійців 155-ї бригади. Мовляв, готовий вислухати кожного солдата.
Я дуже вдячний бійцям, які адаптуються до непростих умов і воюють. Попри всі складнощі, бригада зайняла смугу, виконує бойові завдання, тримає позиції і паралельно працює над усуненням помилок та покращенням боєздатності. Це відбувається в трьох напрямках: підготовка та бойовий дух, забезпечення, управління та керованість особовим складом. Новому командиру бригади надається підтримка КСВ. У нього працює робоча група від командування. Наразі фокус на комплектуванні досвідченими офіцерами та командирами всіх ланок. Я цим питанням займаюсь особисто.
Окрему частину допису Драпатий приділив забезпеченню та підготовці бригади. Каже, що отримав від командира потребу і вона вже опрацьовується на всіх рівнях. Крім цього, додав, що і Міністерство оборони вже включено в процес забезпечення по максимуму.
Командир 155-ї бригади вживає конкретні кроки і розгорнув дієву систему нарощення додаткової підготовки своїх бійців. КСВ надаватиме йому сприяння там, де виникатиме потреба, в пошуку ресурсів, інструкторів тощо. Бойовий дух. Особовий склад бригади проходив злагодження у непростих умовах. Цього не було достатньо для того, щоб створити з новобранців побратимів. Я був в подібній ситуації як командир і знаю, наскільки це важливо, особливо тоді, коли бригада вже воює.
Ситуацію із СЗЧ Драпатий називає непростою та вважає це головним викликом, з яким зіштовхнулася бригада. Це низька ефективність та мотивація командирів середньої ланки, які безпосередньо керують людьми.
І назвав це, а також залучення підрозділів в бойові дії причинами, які зумовлюють кількість СЗЧ в 155-й бригаді, і зазначив, що тому для посилення комбрига в підрозділах працює спеціальна група фахівців-психологів. За словами Драпатого, вже є певні результати, наприклад, повернення військовослужбовців, що самовільно залишили частину.
Маю зазначити, що не спостерігав масових випадків залишення воїнами своїх бойових позицій. Натомість спостерігаю певну підміну понять, коли кількість СЗЧшників дорівнюють випадкам дезертирства. Тут немає простого рецепту. Треба працювати над вирішенням всіх проблемних моментів, які зумовлюють СЗЧ не тільки в сухопутних військах, але й в цілому в Збройних силах. Кількість СЗЧ в бригаді буде зменшуватися пропорційно рішенням, які впливатимуть на боєздатність та мотивацію особового складу. Це спільна задача органів влади та сил оборони, і всі відповідальні отримали вказівки.
Також генерал заявив, що особисто займається пошуком офіцерів, яких рекомендуватиме комбригу, і зазначив, що як тільки це питання буде вирішено, з'явиться керованість особовим складом. Водночас він зауважив, що під час висвітлення подібних новин слід не забувати про тих воїнів, які продовжують воювати і роблять це взагалі вперше, і перерахував, які плюси є бригади, про які мало хто говорить.
Я вдячний журналістам, які висвітлили наявні проблеми, але також закликаю пам'ятати, що прямо зараз воїни бригади отримують свій перший бойовий досвід, проявляють себе і дуже чутливі не лише до несправедливого ставлення, але й до однобокого висвітлення умов їхньої служби. Бійці бачать не лише проблеми, але й позитивні сторони. Наприклад, розвиток безпілотних систем в бригаді, впровадження таких інструментів, як «Армія Плюс», наявність якісного озброєння, наданого партнерами, яке, між іншим, ефективно застосовується. Саме тому, за моїм рішенням, з 8 січня діятиме спеціальна гаряча лінія командувача сухопутних військ для військовослужбовців 155-ї бригади. Окрім офіційних щоденних доповідей, хочу мати прямий контакт та чути бійця, розуміти, наскільки наші рішення впливають на його мотивацію та реальний стан справ.
Наостанок Драпатий наголосив, що 155-та бригада імені Анни Київської перспективна і ще проявить себе. Хоча для цього і потрібен час, і зусилля багатьох для виправлення помилок, допущених під час формування. Але українська новостворена бригада імені Анни Київської може і має стати справжнім гальським півнем, символом Франції, гордою, незламною та готовою до бою за свободу. Водночас нагадаємо, що 2 січня в ДБР повідомили, що відкрито кримінальне провадження щодо ситуації в 155-й бригаді за статтями Кримінального кодексу України перевищення військових повноважень та дезертирство. Втім, інших деталей в ДБР поки що не оприлюднюють, щоб не зашкодити слідству. Втім, надвечір 8 січня там зробили нову гучну заяву. Затримано командира однієї з рот 155-ї МБР, який не лише сам пішов у СЗЧ, а й підбурив на це своїх бійців. Військовому оголосили про підозру.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот 155-ї окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих.
Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі.
І вже 8 січня ввечері стало відомо, що суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. А як думаєте ви, хто винен у масовому СЗЧ та чи змінить цей скандал щось в українській армії? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які 24/7 захищають Україну. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нових випусків. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!